Інспектор. Всі вікна городської школи світяться огнями. Під школою, як на улиці. Пищать дівчата, кашляють парубки, виривається в темряві здавлений сміх. Цікаві голови витикаються на тинах, товпляться коло вікон, звідки визирає у свічках ялинка. Два городовики по боках парадного турляють у сніг дуже цікавих і самі сміються. Одним заходом уже жартують із дівчатами, що, загавившись, попадали їм у лапи. А в школу ніяк не пускають. Нідзя. Нідзя то й нідзя. Клопоту мало. Буде добре й під вікнами. А в коридорах та по класах у новеньких блузках метушаться школярі. Найбільше повновиденькі, свіжі, як яблука, чепурненькі селючата з привітними очима та з м'якою степовою мовою. В чемерках та в свитках тут же підпирають стіни бороди й чуби. Гудуть октавами стиха, терпляче дожидаючи, поки почнеться школярське свято. Батьки понаїздили з сіл. Стоїть гомін, як на сільському ярмаркові. Під гармидер якось забувалося, що це школа, й хлопці під гарячу руч чесали по-своєму, як чабани. По коридорах, по класах гонив вітер високий плечистий, у мундирі інспектор городської школи Воронюк. «Сей час, детки, сей час начнем!» Видав він, заклопотаний нетерплячим хлопчакам, шукаючись якогось Митрофана Антоновича. Йому гукнули з гурту: Митрофан Антонович в третьому класі, репетицію робить. Воронюк влетів у клас. «Что вы тут делаете? Нигде не разыщешь!» Сердито визвірився він на молоденького вчителя, що в гурті старших учнів слухав декламацію коника стрибунця. Що таке? Підвів він голову і, побачивши інспектора, кинув. Я зараз ось тільки байки прослухаю. Да бросьте, пожалуйста, свої байки, скривився Воронюк. Идите на минуточку сюда. Одвівши вчителя в куток, Воронюк насупився, почав йому щось таємниче нашіптувати. Той одразу наїжився і почав сердито огризатись. Інспектор замахав на його руками і вилетів із класу. Бликнувши зі зла йому вслід, учитель схилив голову й задумався. Отак же, хлопці, тихо й понуро промовив він, підійшовши до школярів. Не буде ні вареників, ні коника стрибунця. І ні одної української пісні не буде. Що? Як? Через віщо? Пішов стурбований шелест між хлопцями. Учитель мотнув головою у бік інспекторського кабінету. Спитайте його.
Цілий ліс дитячих голів розхитувався мірно й одностайно вправо і вліво, от Кавказа до Алтая, от Амура до Дністра, гекнули, мов перетяли поліно. Стиха лупотіла полум'ям ялинка, як жива. Широкою підковою у передньому кінці зали сиділа міська інтелігенція. Пані, чиновники, панянки сиділи нерухомо з опущеними очима, мов китайські божки. Не то дрімають, не то прислухаються до гомону далекої бурі. Отираються по кутках хмурі вчителі. Подекуди помітно засмучених декламаторів. Стоять, понуро опустивши носи. Ззаду хвилястими скелями темніє гальорка. Мовчить, як діброва. Здавалось, один тільки інспектор був радий і веселий. Розсівшись найближче до ялинки, він підморгував на хлопців, диригував рукою, сміявся, заохочував школярів до веселощів. Ану веселее, ану веселее, им повсюду отвечая, мчится русское ура! Рубали хлопці. Що вони співають? Стиха нервується на гальорці з гармошкою під пахвою якась піддьовка на підпитку. От коли б я їм заспівав. Тша, Мартине! Сіпає його за рукав сусіда. Тут не можна, виведуть. Гальорка вп'яла очі на панів, розглядаючи їх як цікавий кольористий крам. Школярі, нудьгуючи, витирали спітнілі обличчя і раз по раз нетерпляче позирали на поначіплювані на гілля дарунки. Да живее же, дети, что это приуныли? Бадьорив Воронюк школярів. Ведь праздничек на то Бог послал нам. А ну русскую, плясовую. Да так, чтоб небу стало жарко. А ну, за мною вокруг елочки. Інспектор затесався в гурт і, плутаючись поміж школярів, почав притупувати. Уж я сеяла, сеяла льон, я сеяла, приговаривала, чоботами приколачивала. Хлопці збились тісно в отару і, спотикаючись та пхаючи один одного в спину, сунули гуртом кругом ялинки. Горохом розсипались голоси. Місили ногами, як глину. Хтось плакав, кульгаючи на придавлену ногу. Інспектор виплутався з гурту. Ну, вот так, вот так, піддає він у гурт, намагаючись тим часом не зустрінутись із учителями очима.
Одразу коло дверей зарипіла гармошка, і натхненний, певний у собі голос ракетою нахабно шугнув попід стелею. «Шо ли я верхай, да шо ли я низай, а в Наташи дом с карнизай!» «Вот как треба петь, а не так!» — гукнув хтось обурено от порога. «Деньги только даром берете!» Зала гунула реготом. Дзвеніли чарки, брязкотали ножі й виделки, торохтів посуд. Голосно розмовляли гості, потягаючись, немов після довгої церковної служби. Скілько душ педагогічної молоді збились в окремий куток коло одного столика, колючими поглядами стріляли на другий кінець стола і демонстративно розмовляли українською мовою. З ворожого табору, де помітно одзначалася огрядна постать інспектора, долітали перебільшено чіткі російські фрази. Інспектор, старанно причісаний, у комірці, як завсігди, застебнутий на всі гудзі мундира, сидів у своїй звичайній позі спокійного і величного сфінкса, кидаючи часом іронічний погляд на молодь. «Что вы хотите?» – доводив він своїм сусідам. «Городишко захудалый, ни клуба, ни театра, порядочная книга даже случайно не залетает сюда. Поневоле можно удариться в украинофильство. Жаль мне эту бедную молодежь». Інспектор кинув скорботний погляд на демонстрантів. Начальник почти в золотому пенсне, на пухлому, як варений буряк, носі, охоче згоджувався з інспектором, підливаючи йому в чарку. Воронюк чогось сьогодні зрадив свої правила і хилив чарку за чаркою. Розмова увесь час в'язалася коло українського питання про сепаратизм, про мазепинство, о Шевченке, звичайно. Молодий панок, місцевий слідуватель, щось мершавеньке, золотушне, із вишаруваною, як скло, лисиною, гидливо кривив губи, щурив руденькі брови й доводив, що етот самий рух не має під собою ні ґрунту, ні коріння, насколько йому известно. Да, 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 радісно згоджувався з ним інспектор. Абсолютно не имеет. Все это наносное, неестественное. Зібралися всі бурлаки. Лагідно, миролюбно промовив до всіх зразу задуманий, здержливий тенор, крадучись у груди. Затихло все. Пішов шелест між дамськими сукнями. До єдної хати непокірною, все руйнуючою хвилею дмухнув вітер голосів і вмить здув все, змив, усіх повалив. Усі підняли голови, проясніли, забули одразу про інспектора і про його мову.
Раптом інспектор захвилювався, поклав кулаки на стіл, випрямився, очима як не встрелить. «Нет, это невозможно. Я уйду, я сейчас же уйду!» Чогось загорівся він. Всі стурбувались. Ніхто не розумів, чого так зразу закипів цей твердий, як камінь, завжди стриманий казенний мундир. Та чого ви, та Бог з вами, почали втихомирювати його. Тут же немає нічого злочинного. Наші пісні скрізь же співають. Грай, котрий на бандуру, бо сумно сидіти. Що діється тепер в світі і чиї ми діти? Побідним виром знову полинули звуки, задавили голос інспектора. І всі, не дослухавши розмови, не договоривши слів, попливли до гурту, як тріски в потік води. Обличчя у панночок зарожевіли, чиновницькі очі заграли. Співали пані й панни, співали паничі. У хвості козликами пхнулися до гурту, співали огрядні сиві мундири з блискучими масними очима, співали й самі винувато осміхались. Всі з'єднались в один гурт, палахкотіли одним настроєм, як одно багаття. Воронюк поривався втекти і знову вертався, немов тягло його назад якоюсь силою. Далі випрямився коло стіни, великий, як світ. Очі його то займалися, то гасли. Ніздрі роздувалися, а чуб на голові раз по раз ставав горою, немов хто дув на його ззаду ковальським міхом. Стояв, як прикований до муру звір, щохвилини пориваючись кинутись на гурт. Що діється тепер в світі і чиї ми діти? Стриманим гірким докором лунали повторені слова пісні. Мов вітром зірвало Воронюка з місця. Стояв уже в гурті, найвищий над усіма. Ніхто не впізнавав його. Не було вже дисциплінованого, прилизаного й надушеного чиновника. Сам з собою розкуйовдився чуб, розстібнувся мундир, чорні очі горіли упертим огнем, і з мундира шпагою аж випирався первісний гайдамачище. Замовкли всі, дивляться з острахом. Отже що, хлопці, промовив він, гаряче одихаючись, коли вже співати, так не такої. У нас на Поділлі ось як співають. Воронюк кулаком розгладив уси, щось нове блиснуло в його очах, хитнув по-мужицькому головою. Здавалося, загримів десь на небі грім. За Сибіром сонце сходить. Хлопці, не дрімайте, та на мене, Кармалюка, всю надію майте.
Дикий, нестримний голос трощив і ламав усе в кімнаті, виривався з тісних стін на простори, на степи, мов сама та давня затоптана та в мури забита козацька воля. Заскреготав зубами, тарахнув кулаком по столу. Посипалися, забрящали череп'я і склянки. Повернувся, пішов мовчки, повагом. І на спині шкарубився мундир на йому, мов шкура на вовкові. Накучмився чуб, а на шиї теліпався, розсунувшись зім'ятий шовковий галстук, як на бикові налигач. На мить усе в кімнаті заніміло.